Окупанти не припиняють терор Нікопольщини. По райцентру Марганцю та Покровській сільській громаді окупанти гатили дронами та з артилерії. Є поранені та руйнування. Він здав понад сотню літрів власної крові. І на його рахунку більш ніж двісті донацій. Донор з Нікопольщини вже понад тридцять років допомагає рятувати життя. Товару на полицях супермаркетів вдосталь, проте ціни за останній рік виросли у декілька разів. Скільки сьогодні витрачають нікопольці на продукти та що кладуть у свій кошик? Місцевим нагадали про заборону випалювання сухостою. За підпал загрожує не лише адміністративна, а й кримінальна відповідальність. Рятувальники і поліціянти провели рейди. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Протягом доби Нікопольщина пережила щонайменше одинадцять ворожих атак. По райцентру агресор цілив дронами камікадзе, пошкоджені поштове відділення, приватний будинок та авто. Гатили з важкої артилерії по Марганцю. Там зачепило лінію електропередач. Люди не постраждали. Водночас у Покровській сільській громаді поранено п'ятдесятиоднорічну жінку. Їй надали всю необхідну допомогу, вона лікуватиметься вдома. Пошкоджено також зо три десятки приватних будинків та господарських споруд, чотири автівки та лінії електропередач. Розбитий дах, зрешечені всі стіни, а посеред двору величезна вирва від снаряду. Він пережив вже другу атаку по житлу. Мешканець Нікополя дивом вцілів після останнього обстрілу окупантів, як і його сусіди по береговій лінії. Історії нікопольців, які пережили черговий теракт росіян, як жителі оговтуються, розкажуть наші кореспонденти.
Ну, это уже второй прилет у меня. четырнадцатого октября прилетело, и вот это второй раз вчера. Ну, а так ничего, живем пока. Не, до, не дождутся они.
Про життя під постійними обстрілами у Нікополі розповідає шістдесятип'ятирічний Ахат. В момент атаки чоловік ховався вдома в укритті. Дивом не постраждав. Зараз йде за будматеріалами, бо його будинок зрешетили окупанти.
У меня вон воронка хорошая в этом во дворе. Крышу разбила, окна разбила, ю эс би обшил. Он сейчас поехал, на восьмом квартале получил эти тенты. Буду тент натягивать. Деваться некуда, жить надо.
На допомогу батьку одразу ж приїхав син Рустам. Каже, коли побачив наслідки російського терору, жахнувся. Неозброєним оком видно, що розгрібати будівельне сміття та оновлювати житло треба довго.
Пошкоджено три вікна. Одно вщент розбило, стеклопакет геть заліз вовнутрь до подоконника. Верх крыши пострадал під балкою. Повністю міняти всю сторону чотирьохскатної криші, це десь приблизно вісімнадцять-двадцять листів шифера знімати. Ще неізвісно, що під шифером.
Після чергової атаки дісталося і гаражу сусіда Олександра. Чоловік показує уламки ворожого залізяча, якими засіяне все подвір'я.
Это дрон.
А это вот осколки прилетают.
Олександр каже, народився в Росії, але вже понад шістдесят років мешкає в Нікополі. Віддавати свій дім окупантам не збирається.
Я сам из России, меня в пять лет сюда привезли. У меня один вопрос: зачем они хотят меня убить? Это дома мы почему должны выезжать?
Загалом на Нікопольщині тільки за останні декілька днів окупанти обстрілами понівечили зо півсотні приватних будинків та господарських споруд. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. Якщо маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та Нікопольського району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм одинадцятого каналу з хештегом про Нікополь за грошову винагороду від п'ятдесяти до тисячі гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Окупанти в Енергодарі масово глушать зв'язок, аби приховати свої дії, повідомляють у Центрі національного спротиву. Там додали, що попри заяви російської пропаганди, росіяни розуміють, що не користуються підтримкою місцевих. Саме тому глушать зв'язок, аби українці не передавали інформацію силам оборони про переміщення ворога та техніки. Однак безрезультатно. Тож повідомити важливу інформацію про місце знаходження окупантів та переміщення ворожої техніки українці можуть у перевіреному чат-боті. Посилання на ваших екранах. Плюс два мобільних укриття на вулицях Нікополя. Благодійники з Червоного Хреста за підтримки місцевої влади встановили дві захисні конструкції. Таке сховище захищатиме людей від обстрілів. Одночасно в ньому може перебувати до п'ятнадцяти осіб. Як правильно користуватися турнікетами, накладати джгути, а ще як швидко евакуювати людей. Про надання першої медичної допомоги розповідали воєнні медики з Великобританії. Захід пройшов у Марганці для всіх бажаючих. Усі, хто пройшов швидкий курс, отримали сертифікати. Він здав понад сотню літрів власної крові. На його рахунку більш ніж двісті донацій. Це про донора з Нікопольщини, який вже понад тридцять років рятує чужі життя. Каже, ділитися кров'ю – це найменше, що може зробити для перемоги зараз. Про важливу місію – репортаж наших журналістів. Поділитись власною кров'ю до Нікопольської станції переливання вкотре приходить пан Ігор. Для чоловіка ця процедура не просто регулярна, це його свідома життєва позиція. Кров він здає щонайменше п'ять разів на рік, вже понад тридцять років поспіль.
Около ста літрів здано крові.
І десь около двохсот донацій.
Каже, донорство – це найменше, що може зробити для перемоги зараз. У війну ця місія безцінна, бо одна здача крові рятує життя одразу трьох людей.
В країні війна, і кров потрібна захисникам. Треба робити для перемоги щось. Якщо є можливість, є здоров'я, хватає здоров'я, треба здавати. Ну, тут під час війни мотивації дуже немає такої. Ну, треба, щоб все для, для фронту, для воїнів було, для захисників.
Про важливість крові для порятунку життів знає не з чуток. Сам воював в АТО і навіть на службі не припиняв донації.
І в Маріуполі здавалася кров. У мене там більше десяти кровоздач в Маріуполі було. І в Запорозькій області, в Запоріжжі здавав кров. Ну, де підрозділи наші були, де були близько станції переливання крові, я намагався здавати кров постійно.
Для Нікополя, який щодня потерпає від російського терору, кожен донор нині велика цінність. Попит на кров тут є завжди, кажуть на станції переливання.
В Нікополі замість ста п'ятдесяти тисяч на теперішній час проживає близько тридцяти тисяч. Потреба значно збільшилася, а населення значно зменшилося. І донори, які допомагають, вони зараз, ну, як кажуть, на вагу золота.
Слідкувати за харчуванням, вилучити з раціону шкідливі продукти, алкоголь та не вживати жодних пігулок – це рекомендації досвідченого донора перед здачею.
Пити багато соків, узварів, не їсти жирного, менше, ну, молочного теж ісключається. Після кровіздачі, ну, відновлення в мене швидко відновляється це все діло.
Медики кажуть, не менш важливий раціон і після донорства.
Треба ж після е, здачі почти п'ятсот мілілітрів треба е, відновити свій стан, і до, повноцінне харчування повинно бути. Тобто багато білками, тобто це м'ясо, це молочні продукти, сир.
За регулярний порятунок чужих життів власною кров'ю пану Ігорю нещодавно присвоїли звання почесного та заслуженого донора України. Якщо ж ви хочете зробити свій внесок у важливу справу, звертайтеся до станції переливання крові у Нікополі. Телефон на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. Колиски, дитяче харчування, засоби гігієни для наймолодших, пляшечки для годування та одяг для дорослих. Нікопольська дитяча лікарня отримала гуманітарку. Допомогу медзакладу передали волонтери зі Львова.
Попри постійну небезпеку, у Нікополі продовжують працювати і маленькі магазини, і великі мережі. Товару на полицях вдосталь, проте ціни за останній рік виросли у декілька разів. Скільки сьогодні витрачають нікопольці на продукти та що кладуть у свій кошик, наші журналісти з'ясували.
В первую очередь, конечно, это мясо. Вот так, в основном хлеб, яйца, может быть, масло сливочное, бутерброд, ну, колбаса. В основном, так как гуманитарная помощь выделяется, макароны, каши, вроде бы такое есть.
Яку суму ви витрачаєте на продукти на тиждень у супермаркеті?
Ну, в неделю где-то, я думаю, где-то тысячу, а то, может, и две тысячи гривен. Это минимум, это по минимуму беру. Потому что цены сейчас в связи с этим положением, с военным, цены, конечно, увеличились в два-три раза.
После того, как у меня квартиру разбило двенадцатого числа снарядом, я особо стараюсь ограничивать себя, потому что пенсия не особенно, лекарства дорогие, вы понимаете. Так что как-то так я живу.
А з чого зазвичай складається ваш продуктовий кошик?
Ну, как обычно, у нас капуста, морковка, картошка. Все для того, чтобы сделать первое.
Чи видає вам підприємство сертифікати?
Да, каждый месяц. <laughs> Каждый месяц. У меня сын в Одессе учится, я ему отправляю. Я, я и так могу, а, а сын <laughs> постоянно пользуется. В А Т Б скупиться можно, так что, то, кроме, кроме алкоголя и сигарет, <laughs> можно купить все, что хочешь.
За раз двести гривен, а за тиждень я раза три прихожу. Ну, так, шестьсот, пятьсот, двести.
Що зазвичай купуєте?
Ну, и молочное, и сметану, и творог, и, и фарш, и колбасу, и яйца. Ну, такое все.
Майже все. Ну, не тільки в супермаркеті, ну, кругом. Все купляємо. М'я... Ну, хліб, само собою, м'ясо, кури, яблуки, мандарини.
В месяц где-то три тысячи, три с половиной. Где-то так уходит на, на себя. На одного. Интерпайп Никотюб выдает компания нам ежемесячно вот эти тысячи гривен. На эту сумму, да, можно любой товар, ну, кроме что, табачных изделий и алкогольных изделий.
Паліїв каратимуть. З мешканцями Нікопольщини поліцейські та рятувальники на вулицях провели бесіди та нагадали про заборону випалювання сухостоїв. Людей закликали берегти природу, не палити рослинність та сміття на присадибних територіях, а у разі виявлення пожежі одразу ж телефонувати на сто один. Крім того, правоохоронці наголосили, що на порушників може чекати не лише адміністративна, а й кримінальна відповідальність. Водночас у Марганці рятувальники нагадали людям основні правила безпеки під час експлуатації пічного опалення. Все через те, що кількість пожеж в опалювальний сезон збільшується переважно в житловому секторі. Зокрема, ДСНСники нагадують, що димохід треба чистити регулярно, не користуватися грубами з тріщинами, а печі не залишати без нагляду. На цьому в мене поки що вся інформація. Нагадую, якщо ви маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та Нікопольського району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм одинадцятого каналу з хештегом про Нікополь за грошову винагороду від п'ятдесяти до тисячі гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.